Коли у всесвіті ще не було людини, Господь для неї вже красу творив, і зірочок дрібненьких скатертину по всій небесній тверді застелив.
За промінь сонця в космосі сіяє, за день новий з'являється на землі. Коли творіння Боже споглядає, Творця так хочеться прославити мені.
За те, що він, володарем усього, сказав людині бути дотепер, що за гріхи усіх нас до одного, Син Божий на хресті Голгофський вмер.
І про його святу любов безмірну усе творіння промовляє нам. У всесвіті нема людині рівних, і ми усі Святого Духа храм.
Та в кого серце, як глибокий кратер, пусте й самотнє, глибоке і німе. Господь у ньому поселився, брата, прийміть його проміння золоте.
Засяй добром і щастям в цілім світі, хай від любові світиться земля, вінець творіння — це Господні діти, це доля сонячна моя й твоя. Амінь.